Доброго дня, це телепроект "Оселя" і наш постійний партнер Центр продажу квартир Professional. Сьогодні ми продовжуємо наше знайомство з новобудовами Хмельницького для того, щоб ваша мрія про власне комфортне житло стала реальністю. Проект "Срібні озера" не просто комплекс будівель. Це місце, яке ви з задоволенням назвете своїм домом. При його проєктуванні враховані всі деталі, щоб зробити кожен куточок комфортним і приємним для проживання. Житловий комплекс комфорт-класу "Срібні озера" – це поєднання функціональності і краси. Унікальне затишне місце припаде до душі шанувальникам розміреного способу життя і водночас найновіших досягнень цивілізації. Комплекс будується у затишній частині мікрорайону Озерна по вулиці Степана Бандери. Це комфортне, екологічно чисте місце, де ви будете почувати себе одночасно і вдома, і на природі. Навколо парк, ліс, озеро і справді чисте повітря. Тут ви набагато швидше відпочинете від суєти мегаполісу і відновите сили.
Житловий комплекс "Срібні озера" розташований у затишному та тихому місті мікрорайоні Озерна. Поряд знаходиться зупинка, а також розвинена інфраструктура. Це садочки та школи. В квартирі кожній передбачено це двоконтурний газовий котел, електророзведення, лічильники на газ, воду та світло. Житловий комплекс "Срібні озера" складається з трьох 10-поверхових та одного п'ятиповерхового будинку, а також котеджиків різного терміну здачі. Головною ізюминкою житлового комплексу є зона відпочинку – це озеро.
В той самий час розташування будинків дозволить вам лише за 5-10 хвилин добратись до центру міста. Крім того, у 5 хвилинах пішої доступності зупинки міського транспорту із зручними маршрутами у всі напрямки міста. Проект будівництва житлового комплексу "Срібні озера" надає велику увагу внутрішній інфраструктурі комплексу. Зокрема, на території комплексу планується міні-маркет, дитячі майданчики, паркові місця для автомобілів. Квартири в комплексі "Срібні озера" – це сучасні планування, завдяки яким ви зможете здійснити свої найсміливіші дизайнерські рішення. А сприятлива екологія, відмінна соціальна інфраструктура і зручне транспортне сполучення зроблять ваше життя у комплексі зручним і комфортним.
Walking on the clouds unknown.
Раціональні, зручні і просторі планування завжди дозволяють власникам створити гостинну і затишну атмосферу та втілити свої дизайнерські фантазії. Ергономічні однокімнатні квартири житлового комплексу «Срібні озера» користуються на часі великим попитом.
У житловому комплексі «Срібні озера» представлені одно- та двокімнатні квартири. Зараз ми знаходимося на п'ятому поверсі п'ятиповерхового будинку в однокімнатній квартирі площею 51,9 метра квадратних. Ласкаво просимо, проходьте на кухню. Дана квартирка дуже зручна, простора. Як ви бачите, в квартирі представлене панорамне вікно, гарний вигляд. Сама площа кімнати має 9 квадратних метрів та лоджія 3,5 квадратних метри.
Кухня з виходом на балкон має приховані декоративні і функціональні можливості, адже поєднання кухні з лоджією – відмінний спосіб оптимізації простору. Такий дизайн завжди виглядає цікаво і незвично. Перш за все, це пов'язано з тим, що найчастіше об'єднують ці два приміщення по індивідуальним проектам, тому кінцевим результатом стає затишний простір, який без перебільшення є одним з найулюбленіших місць в будинку його господарів.
А зараз ми переходимо в кімнату площею 27 квадратних метрів. Як ви бачите, простора кімната затишна, а також з високими стелями. Дана квартира може підійти як для молодої сім'ї, так і просто для активних людей. Зараз на дану квартиру діє акційна пропозиція, з якою ви детальніше можете ознайомитись на відділі продажів. У разі потреби дану квартиру можна перепланувати на двохкімнатну або зробити зручну кухню-студію.
При поділі кімнати на багатофункціональні зони зазвичай біля вікна створюють робочу зону, тому що для роботи потрібно достатньо світла. Зону для сну розташовують у кінці кімнати. У такому випадку залишається порожньою середина, її можна використовувати для прийому гостей. Найбільш поширеним і комфортним способом поділу є впровадження розсувних перегородок. Вони можуть бути виконані з ДСП або гіпсокартону. Такі перегородки нерідко облицьовують панелями з дзеркал. За рахунок цього візуально стає більше місця, простору та світла. На відміну від стандартних вузьких коридорів, в сучасних квартирах житлового комплексу «Срібні озера» з квадратним передпокоєм дизайн обіграти набагато простіше, так як тут можна буде розмістити не тільки меблі, але й книжкові полиці, шафи-купе, які до цього займали місце у кімнаті. Також можна розмістити невеликий диван або софу, проте не слід надто навантажувати коридор меблями, вони повинні виглядати лаконічно і доречно. У житловому комплексі «Срібні озера» є можливість швидко та комфортно підібрати дизайн інтер'єру вашої нової оселі та одразу виконати повний комплекс ремонтних робіт.
Комфорт і затишок чекає вас у житловому комплексі Срібні озера. Завітайте до нас!
Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. I can feel your cup. You know my river won't evaporate. This world we still appreciate. You could be my luck. Even in a hurricane of frowns, I know that we'll be safe and
Завдяки проекту «Спорт-Сіті» на карті Хмельницького з'явиться новітній парк. В даний час неможливо переоцінити роль зелених зон і парків в нашому густо забудованому та заповненому автомобілями місті. Проект передбачає створення масштабного сучасного парку вздовж прибережної території, починаючи від вулиці Свободи аж до Старокостянтинівського шосе. В перспективі також облагородження прибережної території із протилежної сторони річки Південний Буг. Актуальність проекту обумовлена тим, що зелені насадження міста, що існують, орієнтовані на звичайні прогулянки або місця статичного відпочинку. У «Спорт-Сіті» перш за все закладена ідея різнопрофільного відпочинку, пізнавального, спортивного та оздоровчого. Думка забудовників збігається з побажанням спортсменів. Сьогодні є ті, хто готовий наповнити це місце життям, тренуваннями і змаганнями. Здоровий спосіб життя сьогодні – запорука життєвого благополуччя завтра. В ефективності цього принципу давно переконалися ті, хто зробив активний відпочинок стилем життя. Але часом в бажанні отримати користь для душі і тіла доводиться губитись в пошуках універсального засобу відпочинку. В цьому випадку саме «Спорт-Сіті» стане орієнтиром. Територія парку становитиме певний симбіоз міського парку, академічного середовища, спортивно-оздоровчого та розважального комплексу. Парк буде розділений на зони, призначені для конкретних видів діяльності. Для дітей влаштують дитячі майданчики з сучасним ігровим обладнанням, а також велике ігрове містечко. Молоді мами зможуть прогулятись по новим набережним. Тільки не треба думати, що всі ці радості тільки на літо, адже у спорткомплексі завжди буде можливість займатися у сучасному тренажерному залі. Взимку по парку всі бажаючі будуть ганяти на лижах та ковзанах. Ну і влітку для велосипедистів, любителів роликів і самокатів організовують велодоріжку, а для бігу спеціальний маршрут. Варто зазначити, що такий комплекс має переваги і у системі природно-екологічної основи Хмельницького на предмет формування якісного навколишнього середовища, а саме створення та підтримки комфортабельного мікроклімату, охорона поверхневих вод, охорона ґрунтів, підтримка сприятливого акустичного режиму території та підтримка біорізноманіття.